4 травня 2017 року. Одна глядачка моїх роликів із Риги порадила мені сьогодні звернутися до суду на Київську місцеву прокуратуру номер 6. Що я і роблю. Ось із Кагарлика, зупинка РЕМ. Стою і голосую попутну машину на Київ до Печерського районного суду міста Києва, в який я здам скаргу на дії прокурорів Київської місцевої прокуратури номер 6, які приховують фактично злочин від обліку в ЄРДР. Якщо вдасться, ще подам на них заяву про вчинення кримінального правопорушення до прокуратури міста Києва. Тому що вони фактично перевищують владу, службові повноваження, приховують злочин. В общем, голосую транспорт. Зараз друга година дня. Не всі зупиняються. А ось я в Києві. Хрещатик 42А. Печерський районний суд. Ну тут скаргу приймають без проблем. Показуєш паспорт, дивляться, що є підпис, пересчитують всі аркуші, ставлять на копії відмітку і до побачення. А хто вже там буде розглядати, який суддя, це вже невідомо. Ось суд на другому поверсі. Канцелярія, 15-й кабінет. Перший поверх, туалет, рулон бумаги висить, вода, сушарка, жидке мило. Все, Ніна Коваленко, не хуже, ніж в Європі. До побачення.
Це на вулиці Хрещатик. Наверно, Євро. Пісенний конкурс. Чи якийсь інший дурдом. Зараз підійдемо поближче, побачимо. А тут пропускний режим. Оглядають,
1, 7, 4, раз, два.
обшукують.
Раз, два, п'ять, вісім, раз, раз, два, раз, два. Один, два, раз. Первую, первую, первую тише. А микрофон сюда навали. Хей, хей, о, о, раз. Хей, хей, еще дай.
Пройшов огляд. І ось на Хрещатику, напроти Київської міської ради.
О, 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 раз.
You run away. Are you thinking of me?
Ось як виглядає Майдан 4 травня 2017 року. Під час проведення пісенного конкурсу Євро. Тут ще споруджуватиметься буде якась сцена. Будівлю, яку спалили під час Майдану, закрили таким полотнищем.
А ось прокуратура міста Києва. Неподалік від станції метро Палац Україна. Добрий день.
Добрий.
На прийом до чергового прокурора.
Будь ласка, приходьте, питайте за ким. Так,
Вам не треба показувати паспорт, нічого?
не треба.
Добре, дякую. Хто крайній? До прокурора ви крайній?
Ну, якщо він приймає, то я.
А ви ще не знаєте, чи приймати, чи не приймати, вже сидите?
Мужчина зашел и не выходит.
Доброго дня.
Доброго дня.
Василенко Віктор Олександрович.
Дуже приємно. Олена Ігорівна.
Галина Юріївна.
Олена Ігорівна.
Олена Ігорівна. Дуже приємно. Дуже. Олена Юріївна. Я...
А на що ви мене знімаєте?
А?
А на що ви мене знімаєте?
А маю право.
Ні, не маєте. Ви мені конституційні мої права порушите. Я не давала дозволу на це. Я теж людина точно така, як і ви.
А себе я можу знімати?
Да, будь ласка, знімайте себе.
Сісти можна, да?
Я ж вам сказала, ви ж по моїй просьбі просили.
Да. Олена Ігорівна, я прийшов до вас з повідомленням про злочин, який здійснили три прокурори Київської місцевої прокуратури номер 6.
Угу.
Большаков, Рубльова і Чижевський.
Угу.
Злочин цей заключається в тому, що вони самі приховують злочин, який здійснили працівники поліції Печерського управління поліції.
Угу.
Я подав повідомлення про злочин в прокуратуру, і замість того, щоб да, на поліцію, і замість того, щоб згідно статті 214 КПК України протягом 24 годин внести до ЄРДР і приступити до досудового розслідування, працівники прокуратури, значить, ось уже сьомий день, значить, не вносять до ЄРДР, приховуючи те, що я їм подав як повідомлення про злочин.
Так. На поліцію, так? Про... Угу. Угу. Вниз. Угу. Угу. Що значить приховуючи?
Все я записав на відео.
Як приховуючи, яким чином приховуючи? Як це вони приховували, що ви подали заяву?
І як вони приховували? Значить, приховували від реєстрації шляхом Не реєстрування цього повідомлення мого в ЄРДР, як вимагає цього стаття 214 КПК України.
Угу. Зараз заява ще на розгляді, немає відповіді ніякої, взагалі нічого немає.
Значить, я вчора в них був.
Так.
Там була черговий прокурор в приймальній Рубльова.
Угу. Так.
От. <clears throat> Вона сходила, пошукала, де, що, як, до чого, і каже, що я вам не можу сказати реєстраційний номер.
Позвонив взагалі.
Однак в канцелярії мені сказали, що її сказали, що моє повідомлення передали Чижевському прокурору, який зараз теж відсутній, знаходиться на суді.
Ага. Ага. Так.
От. У мене зразу до неї виникло питання, а чому передали мою заяву з повідомленням про злочин в канцелярію? Це ж вже розголошення таємниці судового слідства. Вона мала бути зареєстрована і отримана або слідчим, або прокурором.
15:27.
<clears throat> От. Внятної відповіді не сказала, дала мені номер телефона Чижевського.
Ну, чи з канцелярії все реєструється.
Я вчора дзвонив, сьогодні дзвонив, ніхто не бере трубку.
Угу. Угу.
Тому змушений був оце звернутися до вас. Все це я написав, зняв на відео.
Добре.
От, так, щоб вам легше було там, значить, з ними розбиратися.
Так. Зорієнтуватися.
І зорієнтуватися, да.
Так.
І полегшити їхню участь. А то ви знаєте як? Починають обманювати туди-сюди, а тут все написано. <clears throat> От як і зараз я пишу себе для подстраховки. Значить, ось Большаков зробив такий протокол попередження особи про кримінальну відповідальність за завідомо.
Угу.
Надіюся, ви такий зробите. Я розпишусь, що я не брешу.
Я не зроблю точно.
Що я не брешу, да?
У мене немає такої.
Тому я ось вам додаю, а якусь, так сказати, невеличкий протокольчик, я думаю, що ви зробите, щоб це діло все.
Ні, протокольчик я не зроблю. У мене немає таких прав.
Да, будь ласка, от там
Протокольчик, я просто вам присвою заяву, номер заяви про злочин присвою, який в мене є з іншої книги, з книг заяв про злочин.
копія. Угу. Да. Добре.
Передам зараз чи секретаря у відділ відразу, так?
Ось дивіться, бачите, що в прокуратурі зробили? От ви такого не будете робити?
Бачу. Ні. Я на прийомі громадян сижу, я приймаю просто все. У мене немає таких повноважень.
Ні, так, а може я не туди попав, може це треба було зразу, щоб прокурор який би прийняв.
Ні, у нас іншого немає. Ні, у нас іншого немає. У нас я на прийомі сижу тільки я. Так, це ми долучаємо, так?
Да, то ви долучаєте то диск, коли я, да, коли я перший день приходив, давав заяву, приймав Болчаков.
Так, я в файлик його складу, щоб не випало. Ага.
А другий епізод, там, коли я, значить, учора приходив і хотів добитися, де ж ЄРДР, і мені так і не дали.
Я
І сховалися всі, не відповідають на телефон і, так сказати,
Бачите, як ви всіх залякали.
ну, ніхто не хоче робити по принципу, як, знаєте, як в тому фільмі, піщаний кар'єр я, землеройні роботи я. А всі так хочуть м'ясокомбінат і лікероводочний. А в мене, на жаль, нарядів туди немає. Тому, ну то ви запакували навіки, я так поняв, да?
Так, заява.
І ніхто дивитися не буде?
Ні, ну я запакувала, щоб від мене воно йшло нормально. Не сказала, що там щось поміняла чи щось там зробила.
Да. Да.
Не ви не сказали, ніхтось інший. Так, копія заяви, копія протоколу, відеодиск, так? Копія заяви,
Да.
копія протоколу і відеодиск.
Да, оце таке я вам даю.
Да.
Я, це, мабуть, рідко до вас такі ходять, да, на прокурорів жалуються.
Чому? Кожен день.
Ну, я дивлюся, що ви трошки покрасніли від сорому за них.
Я ні, я червона, я загоріла на городі. Працювала важко.
Ясно.
Бачите, сяник. Так, є, це є. Зараз я вам номер присвою заяви про злочин. Я віддам тим прокурорам, хто...
Прямо ЄРДР присвоїте?
Ні, заява про злочин номер. Не простої кореспонденції, не простої жалоби. В канцелярії
Да, і скажіть мені, до кого мені завтра звертатися.
Ось.
Я ж прийду завтра за ЄРДРом.
І дивіться. Ось, і передам правильно.
Правильно? Так по 214 статті, це ж теж. Хто мені завтра дасть?
І передам я у... Так, зараз я поставлю.
Слідче управління.
Передам я... Ну, слідчі, не слідчі, не знаю, куди ще зараз подумаю, куди краще передати. Передам тим особам, тим прокурорам, які мають повноваження внесення в єдиний реєстр. У мене немає таких повноважень, у мене немає флешки на прийомі. Мені не положено.
Угу.
А є
Да. Ну, сьогодні зараз без 15 16.
працівники, в яких є... Та мені це не цікаво.
Без 15 16, правильно?
А є працівники,
Значить, завтра я без 15 16 знову приходжу до вас і ви мені даєте ЄРДР.
ну, в 16 годин можете вже не приходити.
Так? По закону.
Завтра вже робочий день до 16. Прийом громадян.
Завтра робочий день. Ну, і післязавтра робочий день.
У нас прийом громадян. Ні, вихідний.
Ні, в суботу ж робочий.
Та що ж це? У всіх цей. Субота наступна робоча.
А в понеділок вихідний.
Субота робоча 13 число. Дивіться законодавство, яке там прийняла Верховна Рада.
Тобто ви в суботу вихідні, так?
Да. Як і всі люди.
Да? Угу.
Робоча субота наступна.
А наступна буде, да, робоча?
Відпрацьовувати за 8 число.
Ясно.
Так.
Ну, хорошо.
Я вам присвою. От бачите, ЗП. Це заява про злочин. Тобто я її якби скерую.
Да. І поставте навіть, можете навіть дату вказати і час, щоб
Ні, час в мене немає таких повноважень. Я не чергова частина, у мене немає чергової частини.
відлік пішов. Ви десь записуєте, що я до вас прийшов?
Ну, у мене немає чергової частини, я ж не черговий, ну якби з чергової частини, так як поліція. У нас немає такого.
Ні, так завтра ж я буду трясти вас або ще когось.
Ну, попробуйте мене потрясти.
Чому? Ні, не вас особисто, я кажу, <laughs> заклад.
Мене й важко потрясти.
Ой, можна було б.
Мене то можна потрясти, але я дізнаюсь, наприклад, ви до мене зайдете, запитаєте, я вас скерую чи до відділу тої канцелярії, чи сама дізнаюсь, чи у мене Аня є помічниця, яка дізнається.
Угу.
Я вам скажу, що ще не внесено, я вам скажу, ще не внесено.
Угу.
Наприклад, до 4-ї вечора.
І ви їх здаєте з потрохами під приховування злочину, да?
Ні, ну що, якщо воно не внесено, то я ж вам скажу, що воно ще може десь на розгляді у керівництва, десь там ще. Ну, я не знаю, може, вже буде внесено.
Ну так як воно може бути десь на розгляду, коли 214 стаття вимагає прокрутитися вам сутки, не вам особисто, а керівництву тому ж і всьому прочому.
Ну, 214 статтю треба. Я поняла. Так, я з вами згідна повністю. КПК ми знаємо і чтім. Ну, я особисто.
Ну, я, звісно, не знаю так досконало. Ну, оце іменно цей нюанс, що, да,
Є такий нюанс. Доба, все це ви правильно кажете.
правильно я кажу, да?
Так.
І звернувся я нормально. У вас претензій ніяких немає до мене, да?
Немає. І звернулася за адресом.
Оце... Дякую, да. Дякую, хорошо. Ну, будемо надіятися, що все розрішиться. Злочинці будуть притягнуті до відповідальності, от, іначе нам не вижити.
Іначе бути не може, так?
Да. Всього вам доброго, до побачення.
До побачення.
Ось так. Здав заяву про злочин прокурорами Київської місцевої прокуратури номер 6. Ямненко Олена Ігорівна прийняла повідомлення. 4 травня 2017 року, 19 годин 30 хвилин. Приїхав з Києва. Після прокуратури заїхав до Ксенії і забрав ось цю купу листів, які вона отримала за сьогодні. Суцільний маразм, ідіотизм, дебілізм від прокуратури, суда, поліції і інших державних органів. Всі розраховують на ідіотів, які не будуть скаржитися, заперечувати, судитися і так далі. Але ми будемо. Йду додому. Ось зупинка РЕМ, де виходять люди, які їдуть з Києва.